Ви дивитесь новини на сьомому каналі. В студії для вас працює Іванна Герасимчук-Жовтан. Вітаю. Южне поки не перейменовуватимуть в Порт-Аненталь. Про це в ексклюзивному коментарі сьомому каналу розповів народний депутат Степан Чернявський. Вчора у Верховній Раді саме мали голосувати за постанову про перейменування більше тисячі населених пунктів. Проте нардепи відклали прийняття рішення, оскільки вони не погоджуються із деякими обраними назвами. За словами нардепа, значна частина мешканців Южного хотіли б перейменувати місто в Південне.
Я взяв, скажімо так, проявив ініціативу, бо до мене звернулися мої виборці, які з громади Южного і які не задоволені саме цією назвою. Я втрутився в цей, цей процес, ми відложили цей, цей законопроект. Я наступного тижня їду саме в місто, в громаду, хочу поговорити з депутатами, з мешканцями, бо дійсно було термін для визначення саме цієї назви, і мер, в тому мерія, тобто місцеве самоврядування, повинно було дати свою пропозицію. Але вони цього не надали, і комітет е, прийняв рішення самостійно дати там назву чи по, по рекомендовану, яку, яку дав і, і, інститут, який, який за це відповідає. Тому це питання відтерміновується поки що. Наступного тижня, я думаю, що ми проведемо необхідні консультації і визначимося саме з тою назвою, яку дійсно буде підходити для більшості мешканців міста Южного.
сімдесят чотири відсотки бізнесів в Україні відчувають дефіцит кадрів. Про це свідчать результати дослідження Європейської бізнес-асоціації. Основні проблеми, на думку ейч ар-спеціалістів, це дефіцит талантів, мобілізація, бажання працювати віддалено, відтік кадрів за кордон, вигорання. Також шістдесят сім відсотків учасників дослідження повідомили, що в їхніх компаніях відкриватимуть вакансії у дві тисячі двадцять четвертому році. А ще сімдесят два відсотки опитаних планують піднімати зарплати, аби мотивувати людей відгукуватись на вакансії. Додам, в опитуванні взяли участь сто дев'ять фахівців із сфери управління персоналом. За міністра агрополітики Миколу Сольського внесли заставу понад сімдесят п'ять мільйонів гривень та звільнили його з-під варти. Про це повідомили в Мінагро. Також там додали, що Сольський продовжує виконувати обов'язки міністра, хоча раніше він написав заяву на звільнення. Нагадаю, чинного міністра агрополітики підозрюють в масштабних оборудках із землею на майже триста мільйонів гривень. В НАБУ та САП вважають, що Сольський допомагав атовцям отримувати земельні ділянки з умовою, що вони передадуть території для його ж агрохолдингу.
Через такі махінації право користування землею втратили два державних підприємства. Також слідство вважає, що це сталося завдяки тому, що Сольський залучив спільників, які для реалізації схеми знищили необхідні документи. Привіз із фронту арсенал і хотів продати в Одесі. Правоохоронці затримали чоловіка, який намагався продати за шість з половиною тисяч гривень дві гранати, понад п'ятсот грамів пластичної вибухової речовини, майже п'ять метрів вогнепровідного дроту, запали, капсульні детонатори та інші елементи. Під час обшуку вдома фігуранта вилучили також автомат, два магазини до нього, приціл, майже сімдесят набоїв різного калібру та понад сто грамів пороху. Вилучені засоби ураження планується передати на потреби Зе Ес У, кажуть в Службі безпеки. Розстріл поліцейських на Вінничині. Правоохоронці знайшли військових, які переховували батька та сина, причетних до вбивства. Одного з викритих затримали. Слідством встановлено, що нападники, батько та син, після вчинення злочину звернулися за допомогою до знайомих військових. Один з них також самовільно залишив військову частину в Одеській області. Саме його і затримали правоохоронці. Незважаючи на оголошений розшук, фігуранти все-таки погодились допомогти. Зокрема, один з них передав авто для втечі за кордон, а інший поїхав забрати закордонні паспорти та мобільні телефони, які надалі передав нападникам.
двадцятого квітня дві тисячі двадцять четвертого року після трагічної події нападники вирішили втекти за кордон та звернулись за допомогою до знайомих військовослужбовців. двадцять четвертого квітня дві тисячі двадцять четвертого року Де Бе Ер затримало одного з військовослужбовців, який сприяв втечі підозрюваних та самовільно залишив військову частину. Наразі за приховування тяжкого злочину військовослужбовцю повідомлено про підозру за частиною першою статтею триста дев'яносто шостою Кримінального кодексу України. Іншому, який самовільно залишив військову частину, повідомлено про підозру за частиною п'ятою статтею чотириста сьомою Кримінального кодексу України. У кримінальному провадженні проведено обшуки за адресами фігурантів справи та інших осіб, які допомагали нападникам втекти за кордон та надавали першу медичну допомогу. Вилучені телефони, по яким тримали зв'язок з нападниками. Досудове розслідування триває.
Нагадаю, двадцятого квітня двох військових, батька та сина, зупинили патрульні у Вінницькій області. Під час огляду авто молодший з них почав бити копа. Потім військовий та один з поліцейських почали стріляти з пістолетів. У ході перестрілки загинув двадцятирічний патрульний, інший отримав травми. двадцять другого квітня військових затримали на Одещині. Вони планували втекти до Молдови. Пізніше у їхньому авто знайшли арсенал боєприпасів, який вони нібито планували сховати для власних потреб.
На Одещині прикордонники затримали переправника чоловіків. Щоправда, це лише посередник. На околиці міста Роздільна зупинили автівку під керуванням п'ятдесятип'ятирічного місцевого жителя, з яким слідувало троє чоловіків. Як з'ясувалося, водій був лише перевізником, який отримав за свої послуги шістсот доларів з кожного. А ось організатор схеми поки не встановлений, оскільки спілкувався з втікачами в інтернеті. До речі, за свої послуги він взяв по п'ять тисяч доларів з чоловіків. Спійманим на кордоні тепер загрожує відповідальність. Водієві кримінальна, а його пасажирам адміністративна. Історія нелегального повернення. Поблизу кордону із Польщею затримали двох братів, які перепливли річку Західний Буг. Як з'ясувалося, чоловіки кілька років проживали в Німеччині, але через відсутність роботи там вирішили незаконно повернутись до України. До мандрівки підготувалися, мали з собою запас харчів та інструмент для перерізання дроту, щоб долати ймовірні перешкоди. Громадян притягнули до адмінвідповідальності. В Одесі знайшли цех, в якому робили підробки одягу світових брендів. Його роботу організував іноземець. У цеху відшивали сам одяг та наносили на нього логотип відомих виробників. В ході обшуків співробітники Бюро економічної безпеки вилучили промислове обладнання та підроблений одяг. Орієнтовна вартість всього майже два мільйони гривень. Дозвіл на продаж алкоголю в Одесі продовжили. Тепер придбати напої можна до двадцять третьої години. Раніше чиновники пояснили це тим, що потрібно урівняти можливості бізнесу та привести їх до всеукраїнських норм. Нагадаю, після впровадження воєнного стану продаж алкогольних напоїв у місті та області заборонили. Але з першого квітня дві тисячі двадцять другого року обмеження частково зняли. Спочатку купувати спиртне можна було лише до п'ятнадцятої години дня. Поступово цей часовий проміжок збільшували. Таким побачили цей день наші кореспонденти. Стежити за новинами завжди можна на офіційному сайті сьомого каналу та в соцмережах. А якщо ви стали свідками резонансних подій, телефонуйте нам за номером сім два шість три два два шість. Залишайтесь з нами, адже це наше місто і ваш сьомий телеканал.